Вітаю на календарі середа, двадцять шосте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Христина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Візит президента Володимира Зеленського на Донеччину, представлення нового командувача Об'єднаних сил З С У, наради та нагороди військовим.
Багато питань і по забезпеченню життя, це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла.
Без загиблих, проте з руйнуваннями ворог завдав удару по Селидовому авіабомбою.
Поки приїхали волонтери.
Ребята-волонтеры привезли
Привезли ковдру та ліхтарики.
Ще дев'яносто захисників повернулися додому з російського полону. Можна обійтися без Т Ц К. У ЦНАПах розпочали видачу військово-облікових документів з Q R-кодом.
До сьогоднішнього дня в нашому центрі можна було оновити тільки дані про військовозобов'язаних і отримати витяг про оновлення даних. І з сьогоднішнього дня ми вже можемо сформувати військово-обліковий документ.
На території Покровської громади зареєстровано майже двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Здебільшого до нашої громади переміщаються люди, які проживали на території, де ведуться активні бойові дії.
Країні потрібна твоя спритність. Триває набір до лав патрульної поліції України.
У нас є певний відсоток працівників, які долучилися до бригади «Лють». Ще в нас певний відсоток працівників доєдналися до Сил оборони України, а також несуть службу в бойовому підрозділі «Хижак».
Борошно, олія, консерви та макаронні вироби. Мешканці Родинського отримують продуктові набори від благодійників.
Дякую волонтерам, що приїжджають, спасибі. Зараз такі обставини, що людям дуже важко, так що дякую всім.
Сьогодні, двадцять шостого червня, президент України Володимир Зеленський завітав із робочим візитом на Донеччину. Про представлення нового командувача Об'єднаних сил З С У, наради та нагороди військовим розповідаємо у наступному сюжеті.
двадцять шостого червня президент України Володимир Зеленський з робочим візитом перебував на Донеччині. Він представив військовим нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала Андрія Гнатова.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний.
Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів.
Разом з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським президент заслухав доповідь військових безпосередньо з позицій.
Був радий особисто побачити і подякувати нашій сто десяту бригаду та сорок сьому бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше, стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують.
Деякі військовослужбовці та військові медики були відзначені державними нагородами.
У нас є кілька нагород, хочу так. подякувати вам за те, що ви робите щоденно. А, да, велика, велику роботу. Дякую за те, що повертаєте, допомагаєте нашим пораненим. Да, вам бажаю здоров'я. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую за Дякую дуже.
Служу українському народу.
Також на Донеччині Володимир Зеленський провів нараду щодо безпеки та підтримки людей.
Багато питань і по забезпеченню життя. Це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на сто відсотків все робить, щоб наша Донеччина вистояла.
Президент України зазначив, що має намір провести розмову з урядовцями та профільними міністрами, які тривалий час не з'являлися на Донеччині та в інших регіонах поблизу фронту. Він зазначив, що у складних громадах людям потрібні негайні рішення, а відносно таких посадовців будуть зроблені відповідні висновки.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Одна людина загинула та одинадцять отримали поранення. Поліція Донеччини документує наслідки російських ударів по цивільним. Упродовж доби ворог здійснив дві тисячі чотириста чотирнадцять обстрілів регіону. Влучання зафіксовані в одинадцяти населених пунктах. Містах Курахове, Торецьк, селищах Велика Новосілка, Желанне, Нью-Йорк, Північне, Ямпіль, селах Золота Нива, Новожеланне, Михайлівка, Предтечине. Руйнувань зазнали сорок один цивільний об'єкт, двадцять чотири житлових будинки, адмінбудівля, заклади освіти, магазин, котельня, автотранспорт. З артилерії Росія накрила Золоту Ниву, вбила цивільну особу, пошкодила приватну оселю. Торецьк окупанти обстріляли сім разів, з них п'ять авіаудари бомбами КАБ п'ятсот і КАБ двісті п'ятдесят. Поранено шістьох мирних жителів. Пошкоджено чотири багатоквартирних будинки, навчальні заклади, Будівлю, крамницю, автобус. Двоє поранених у Кураховому, на яке росіяни скинули керовану авіабомбу. Пошкоджено чотири багатоквартирних будинки, два автомобіля. Ще двоє мешканців постраждали внаслідок артилерійських обстрілів в Північному та в Нью-Йорку. Пошкоджено домівки. По Михайлівці армія Р Ф вгатила бомбою У М П Б Д тридцять С Н, пошкодила два приватних будинки та господарчу споруду. Під ударом перебував Ямпіль. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель та шість господарчих споруд. Крім того, сьогодні близько першої ночі ворог обстріляв село Комар, де поранено цивільну особу. А о четвертій десять російські війська поцілили по Селидовому бомбою ФАБ п'ятсот, пошкодили адмінбудівлю, шість багатоквартирних і тридцять сім приватних будинків. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Без загиблих, проте з руйнуваннями. Сьогодні близько четвертої ранку ворог атакував Селидове авіабомбою ФАБ п'ятсот. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Не встигли люди ліквідувати наслідки минулого прильоту, як знову окупанти здійснили атаку на місто Селидове. Так, за інформацією Селидівської М В А, сьогодні зранку, двадцять шостого червня, близько четвертої десять, росіяни скинули на місто авіабомбу ФАБ п'ятсот.
Дома были, ну, это рано утром было.
Вдома були, це рано вранці було, п'ять вікон вибило, дах постраждав.
Пять окон крыша пострадала.
Ну, поки приїхали волонтери.
Ну, пока приехали, вот ребята, волонтеры привезли там одеяло, фонарики.
Привезли ковдру та ліхтарики.
Я бігав до себе на гараж, там на гаражах також трохи є. А тут вікна повилітали, але це, дякувати Богу, ще нічого.
Аби підтримати мешканців, до міста приїхали благодійники.
Гуманітарна місія «Проліска» здійснила мобільний екстрений виїзд для допомоги гуманітарної після обстрілу міста Селидове. Надавалась гуманітарна допомога непродовольча від нашого партнера Агентства О О Н по справам біженців, також гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та це ліхтарики на сонячних батареях. Також з нами приїхали психологи, котрі проводять бесіди з постраждалим населенням, та з нами присутній наш кейс-менеджер, який консультує людей по юридичним питанням.
Внаслідок обстрілу пошкоджена адміністративна будівля підрозділу Д С Н С, шість п'ятиповерхових та тридцять сім приватних будинків та автомобіль. На щастя, цивільні мешканці не постраждали. Пам'ятайте, єдина можливість врятувати своє життя – евакуація. Нагадаємо, вже завтра, двадцять сьомого червня, з Покровська відправляється останній у цьому місяці потяг до Рівненської області. Попередній запис здійснюється за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Через новий додаток «Резерв Плюс» військово-облікові дані оновили вже понад два мільйони українців. З них мільйони сто тисяч придатні до призову. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Вчора, двадцять п'ятого червня, між Україною та Ер Еф відбувся обмін військовополоненими. Таким чином, ще дев'яносто українських захисників повернулися додому. Більш детально дивіться далі.
двадцять п'ятого червня ще дев'яносто українських захисників повернулися додому з російського полону.
Слава Україні! Доброго вечора! Добрий вечір!
Вітаємо! Воїни Нацгвардії, Ем Ве Ес, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищав Маріуполь, ті, хто захищав ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Всі вони повернулися на рідну землю.
Вітаємо вдома, хлопці! Слава Україні! Героям слава!
З початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят третій обмін військовополоненими. За цей час додому вже вдалося повернути три тисячі триста українських захисників та захисниць.
Уряд дозволив сертифікованим операторам бронювати сто відсотків саперів, які розміновують українські території. Зазначається, що бронювання може бути анульоване, якщо оператор протимінної діяльності протягом півроку не здійснює роботи з гуманітарного розмінування. Можна обійтися без Те Це Ка. Від учора у ЦНАПах всієї країни розпочали видачу військово-облікових документів з ку ар-кодом. Як записатися та що необхідно мати при собі, дізнавалась знімальна група телебачення «Капрі».
З двадцять п'ятого червня українці після уточнення облікових даних у ЦНАПі зможуть отримати військово-обліковий документ із ку ар-кодом. За ним перевірятимуть дійсність документа, інформує Мінцифри. Доступна ця послуга вже й у Центрі надання адміністративних послуг міста Покровськ.
До сьогоднішнього дня в нашому центрі можна було оновити тільки дані про військовозобов'язаних і отримати витяг про оновлення даних.
І з сьогоднішнього дня ми вже можемо сформувати військово-обліковий документ.
Начальниця ЦНАПу Алевтина Жук зазначила, у цьому документі міститься уся інформація про призовника або військовозобов'язаного, яка є актуальною у реєстрі «Оберіг».
Це дуже зручно, тому що формується пі ді еф-ний файл з ку ар-кодом. Він може по бажанню заявника як бути надісланий на електронну пошту або на телефон. І також може бути роздрукований, і вони мають оба, обидва юридичну силу, і можна користатися в будь-якому випадку або на блокпостах, або за потребою.
Процедура уточнення військово-облікових даних та отримання документа з ку ар-кодом у ЦНАПі у середньому триває до п'ятнадцяти хвилин.
На жаль, зараз є ще технічні помилки, але на сьогодні Мінцифра працює, дуже, ну, складна така ситуація, тому що дуже багато звернень, дуже багато людей, ну, навантаження дуже багато на портал Дія. Я думаю, що за коротким часом ці помилки будуть виправлені, портал буде працювати, як і раніше, дуже швидко, і цю послугу може бути без черг, дуже швидко отримати в нашому ЦНАПі.
Ті, хто раніше отримували витяг із печаткою та підписом про уточнення даних, можуть повторно звернутися до ЦНАПу та отримати новий документ уже із ку ар-кодом.
Військово-обліковий документ формується без черг, як я вже говорила, це безоплатна послуга, і якщо він буде сформований у нашому центрі, то відвідування центру комплектування не потрібно. Він має таку ж юридичну силу, як і сформований в центрі комплектування.
Варто зазначити, що сама послуга є безкоштовною, а документ має термін дії один рік з моменту формування.
Студентів-чоловіків можуть відрахувати з вищих навчальних закладів за відмову проходити загальну військову підготовку. Згідно постанови Кабміну, базову підготовку мають проходити всі чоловіки на денній або дуальній формі навчання. Для жінок вона є добровільною. На території Покровської громади зареєстровано майже двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Які послуги доступні для переселенців, розповіли у місцевому управлінні соціального захисту населення.
Жахлива війна, яка триває на території України уже близько десяти років, змусила багатьох мешканців Донеччини покинути рідні оселі та починати життя, так би мовити, з чистої сторінки. Перші хвилі внутрішньо переміщених осіб Покровськ відчув ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році, а з настанням повномасштабного вторгнення міграція населення стала ще активнішою. Покровськ сьогодні вважається більш віддаленим населеним пунктом від лінії проведення бойових дій на Донеччині. Тож весь час місто приймає людей, яким вдалося евакуюватися та врятувати своє життя від лап смерті.
Станом на сьогодні в Покровській територіальній громаді перебувають на обліку двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят три внутрішньо переміщених осіб.
З них дві тисячі шістсот двадцять шість – це неповнолітні діти. З самого початку повномасштабного вторгнення до нашої громади перемістилося майже дванадцять з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб. Заздалегідь здебільшого до нашої громади переміщаються люди, які проживали на території, де ведуться активні бойові дії.
Ворожі обстріли, втрата місця роботи та інші обставини змушують людей виїжджати з рідних міст та селищ і шукати собі прихистку у більш безпечних населених пунктах. Приїхавши до Покровської громади, внутрішньо переміщені особи мають стати на відповідний облік.
Для того, щоб стати на облік та отримати довідку В П О, заявник повинен звернутися до нашого управління з заявою, надати паспорт, ідентифікаційний код. У той самий день він отримує довідку внутрішньо переміщеної особи на безоплатній основі.
Управління соціального захисту населення веде облік внутрішньо переміщених осіб у громаді та інформує таких людей про наявні послуги.
Особи, які мають вже статус В П О, вони мають право на отримання гуманітарної допомоги, це як продуктові набори, гігієнічні набори. Також можуть звернутися за призначенням допомоги на пер-, на проживання, а також за призначенням субсидій.
За допомогою О С З Н Покровська вимушені переселенці можуть дізнатися актуальну інформацію щодо безкоштовної евакуації, надання соціальної та матеріальної підтримки. Звернутися до установи можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.
У Дії онлайн вже одружились перші три пари. Онлайн-весілля відбулися цими вихідними. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Країні потрібна твоя спритність. Наразі триває набір до лав патрульної поліції України. Як доєднатися до команди правоохоронців, дізнайтеся з наступного сюжету.
З початком війни роботи патрульним поліцейським Краматорська та Слов'янська додалося. Більшість працівників – чоловіки, але й жінок немало.
І до початку повномасштабного вторгнення набір працював на постійній основі, і ми набирали собі колег в тому числі. І з кінця минулого року в нас набор поновився. Але жінки як вступали до лав патрульної поліції, так і вступають, їх не лякають ні графіки, ні складність роботи, нічого.
Детальну інформацію про кількість поліцейських у підрозділі зараз не розголошують. І це зрозуміло, бо тут треба враховувати воєнний стан, регіон та умови несення служби. Адже така інформація може бути використана ворогом.
Можу сказати, що так, в нас є певний відсоток працівників, які долучилися до бригади «Лють». Ще в нас певний відсоток працівників доєдналися до Сил оборони України, а також несуть службу в бойовому підрозділі «Хижак».
У воєнний час географія роботи та обов'язки патрульної поліції Краматорська та Слов'янська розширилися.
Наша робота здебільшого зосереджена на роботі на лінії. Це безпосередньо опрацювання викликів на лінії сто два, протидія злочинності, забезпечення безпеки дорожнього руху та публічної безпеки.
Але з початком повномасштабного вторгнення наші обов'язки дещо збільшилися. Тепер ми, звичайно, працюємо на містах обстрілів, ми надаємо домедичну допомогу, розвозимо гуманітарну допомогу постраждалим та працюємо на деокупованих територіях.
На сьогоднішній день триває набір до патрульної поліції, доєднатися може майже кожен. Для цього необхідно лише подати анкету на офіційному сайті, пройти конкурсний відбір та навчання в академії.
Вам е, має бути більше вісімнадцяти років, у вас має бути українське громадянство та посвідчення водія категорії Б, відсутність судимостей, та ви маєте вільно володіти українською мовою. Заява подається онлайн на сайті my patrol police крапка gov крапка ua. Це займе буквально вісім-десять хвилин. Вам для цього потрібен ваш паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Після цього ви отримуєте підтвердження на свою електронну пошту і перейдете до наступного етапу. Наступний етап – це подача документів.
Після подання документів необхідно пройти тестування у місті Дніпро та уже після отримання результатів військово-лікарську комісію. Фінальним етапом стане співбесіда.
Навчання буде проходити півроку з п'ятиденним робочим графіком. І наразі в нас діють три академії патрульної поліції в країні – в Києві, в Кривому Розі та у Рівному. Вас направлять в одну з них. І там ви будете навчатися, освоювати вміння, навички та отримувати звання, необхідні подальше для служби в поліції. Після закінчення академії, після прийняття присяги, ви вже повертаєтесь додому.
Більше інформації про роботу патрульної поліції та подачу документів шукайте на офіційному сайті або за номером телефону нуль шістдесят сім шістсот тридцять дев'ять тринадцять тридцять вісім.
Розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступників на основі дев'яти класів до закладів фахової передвищої освіти. Для створення електронного кабінету вступникам необхідно зазначити електронну пошту, серію та номер документа про освіту, паспорт або ідентифікаційний код. Подавати заяви до закладів Ф П О абітурієнти зможуть вже з першого липня. Борошно, олія, консерви та макаронні вироби. Мешканці Родинського отримали продуктові набори від благодійників. На видачі побувала наша знімальна група.
Наразі у невеликому місті Родинське, що входить до Покровської громади, проживають не тільки місцеві мешканці, а й вимушені переселенці, які знайшли тут прихисток. Щомісяця до міста приїжджають представники різних благодійних організацій, аби надати допомогу всім, хто її потребує. Волонтери кажуть, працюють всюди, де потрібна їхня підтримка.
Сьогодні, сьогодні в місто Родинське завітав благодійний фонд сі ен джі за підтримкою Всесвітньої продовольчої програми ООН для того, щоб видати гуманітарну допомогу, а саме продуктові набори.
Завітали ми на три дні, в різних локаціях будемо працювати, при собі мати оригінал документів. Ми вже неодноразово приїжджаємо в місто Родинське, видаємо, допомагаємо людям і надалі будемо приїжджати.
Дуже вдячні всім, хто допомагає нашим мешканцям. Це продовольчі набори. Незважаючи на всю небезпеку, волонтери приїжджають щомісяця, щомісяця та видають цю допомогу. Ця допомога буде видаватися три дні – сьогодні, у четвер та у п'ятницю, тобто двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. Щоденно ми будемо надавати оголошення. Час та місце видачі цієї допомоги буде опубліковано в місцевих телеграм-каналах та на дошці оголошення біля старостату.
Люди, які приходять за гуманітарною допомогою, кажуть, отримують її не від гарного життя. Війна багатьох загнала до межі бідності. І продуктові набори – гарна допомога, аби протриматись ще місяць та зекономити сімейний бюджет.
Добре, що приїжджають, допомагають. Зрозуміло, що так, те, що вони роблять, це дуже добра справа. Людям, особливо пенсіонерам, багатодітним. Це, звісно, так, це дуже-дуже добра справа. Допомагає, звісно.
Велике дякую, що добре допомагають бідним людям, як кажуть, пенсіонерам, людям з інвалідністю. Що ще можу я сказати? Тільки миру, щастя, любові, терпіння. Так дай Боже, щоб мир наступив швидше, скоріше.
Дякую волонтерам, що приїжджають, спасибі. Зараз такі обставини, що людям дуже важко, так що дякую всім. У третій раз отримую, ой, вже третій раз, все нормально, все влаштовує, все добре. Так, змішуємо ось макарони або спагеті з цим паштетом змішуємо, і нормально так іде. Нічого робити.
Переселенці з Авдіївки так ми часто отримуємо кожен місяць, коли дають. Ми намагаємось отримувати по можливості. Допомагає, потихеньку виживаємо.
Спасибі, кажу дуже добре, спасибі вам, дай Боже вам здоров'я. Добре допомагає, чесно, добре допомагає.
Традиційно до наборів входять найнеобхідніші продукти – борошно, олія, цукор, консерви, макаронні вироби. Варто відзначити, що минулого місяця у місті Родинське благодійники видали майже три тисячі продуктових наборів. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл з міста Родинське. Спеціально для телебачення Капрі.
Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, двадцять сьоме червня. У Покровську хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являтимуться. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.